Добрий день, діти! До нас завітала білочка. Вона хоче розповісти вам свою історію, як їй допомогли мудра сова і ворона. Навчили правил дорожнього руху. І тепер білочка знає, як безпечно переходити дорогу. Тож вона хвилюється, щоб і ви, діти, теж знали ці правила і завжди були на дорозі в безпеці. Слухайте уважно, буде цікаво і корисно. Жила була в зеленому лісі маленька білочка. Вона була дуже допитливою і завжди хотіла дізнатися щось нове. Одного дня білочка вирішила дослідити інший бік лісу, але на її шляху була широка дорога, де їздили автомобілі. Ой, яка ж ця дорога велика! Як мені її перейти? Хвилювалася білочка. Тим часом на дереві сиділа мудра сова, яка побачила білку. Вона лагідно усміхнулася та промовила. Привіт, білочко! Бачу, ти хочеш перейти дорогу. Це серйозна справа, яку потрібно робити правильно. Розкажіть мені, будь ласка, як це зробити безпечно? Попросила білочка. Сова почала пояснювати. Перше правило – завжди зупиняйся перед дорогою. Не можна бігти стрімголов. Друге правило – подивися ліворуч, потім праворуч, переконайся, що машин немає. Тільки після цього можна йти. Раптом підлетіла ворона, яка часто літала над дорогою. Кар, кар, а я завжди звертаю увагу на світлофор. Якщо бачиш зелене світло для пішоходів, це твій сигнал, кар, кар. Але будь обережною. Білочка кивнула. Зрозуміло, зупиняюся, дивлюся, а якщо є світлофор, чекаю на зелене світло.
Правильно, білочко. І ще одне. Завжди переходь дорогу по пішохідному переходу. Або, як кажуть люди, зебрі. Там водії знають, що треба бути обережними. Наступного дня білочка дотримувалася всіх правил, коли переходила дорогу. Вона зупинилася, подивилася ліворуч і праворуч, зачекала на зелене світло та впевнено перейшла дорогу. Мудра сова і ворона гордо посміхалися їй. Білочка не боялася дороги, адже знала, як переходити її безпечно. Дітки, ми з білочкою сподіваємось, що ви запам'ятали, як правильно переходити дорогу, щоб бути в безпеці. Розумнички, будьте завжди обережними. А ми з білочкою прощаємося з вами. До побачення!